Друзі, вітаю вас на Пундиках! І сьогодні у цьому відеорецепті ми покажемо, як перетворити просту картоплю на справжній кулінарний шедевр. Ця молода картопля має неперевершений гарний смак, її ніжна текстура та аромат ви більше ні з чим не сплутаєте. Дізнайтесь, як правильно приготувати картоплю, щоб вона залишалась соковитою зсередини, а зовні була хрусткою та золотистою. Ну а тепер до приготування. Беремо один кілограм добре вимитої молодої картоплі. Бажано так, щоб картоплинки були приблизно одного розміру. Середні та великі картоплини розрізаємо вздовж, після кожну картоплину ріжемо на слайси. Ну а тепер нарізану картоплю перекладаємо у велику миску. Солимо по смаку та ретельно руками перемішуємо. Ну а тепер ставимо сковороду на плиту на середню потужність, додаємо соняшникову чи іншу рослинну олію. Прогріваємо та додаємо нарізану картоплю. Накриваємо кришкою. Кожні дві хвилини перемішуємо. І смажимо, звісно, до золотистої смачної скоринки. Приблизно по часу п'ятнадцять хвилин. А поки приготуємо заправку до картоплі, беремо пучок кропу і ножем мілко подрібнюємо, а після кладемо у мисочку. Або, як ми, у склянку. Ще беремо три-чотири зубчики чеснику та пресом вичавлюємо у той самий посуд. Та додаємо чотири столових ложки рослинної олії. Ну і, звісно, все перемішуємо. При цьому не забуваємо перевертати картоплю на пательні. До слова, вона вже посмажилась. Звичайною виделкою або кулінарною лопаткою, або, як ми, кулінарними щипцями по черзі дістаємо картоплю. Починаємо з добре засмажених шматочків. Ну і так далі. Все, картопля готова. Тепер маленькою ложкою намащуємо по ній заправку з чеснику і кропу. Ну, а я біжу вже її смакувати. Вона дуже смачна та ароматна. А ви приготуйте та обов'язково поділіться з нами своїми враженнями. Якщо відео вам сподобалось, ми вам будемо дуже вдячні за вподобайки, коментарі, поширення нашого відео та підписку. Всім мирного неба!